Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Сьогодні у нас понеділок. Я прийшла, це вже під обід, нагодувала козочок. У нас сьогодні вдома Жасмінка, Барон і наша нова козочка Магдалена. Вони сьогодні вдома, вони з компанією <laughs> їй вирішили скласти. Так що вони напилися, вже не так мекають, а то тут був такий гарний спів. Вон побігла Жасмінка, почула, що я <laughs> про неї говорю. Да, Жасмінка? Да, і Барончик. Курочкам ми даємо пшеничку. Тут трохи зерна ще змішаного з ячмінь є. Я їх добре сироваткою підкормлюю, даю їм таку суміш, там премікса трохи даю. Сироватку змішую із висівками. Вони дуже гарно їдять. Жасмінка, ти куди заходиш? Не потрібно заходити. І вони почали гарно нестися. Травичку я їм даю щодня, декілька разів на день, я там кидаю в куточок там у них. І вони як починають нестися, то несуться де хочуть, там і несуться. Ось яйця можна собирати і на землі, <laughs> і, і кругом, де тільки можна. А там курочка в печі несеться. Не бійся, моя хорошенька, не бійся. Отут теж знайшла одна курочка собі місце. Balaban. Ми тут з Олечкою робимо лапшу домашню, локшину. Давно не робили, захотіли, яйця є. І замісили тісто, оце отаку кучку Оля накрутила. Водичка вже закипає, посолила її, зараз трошки олії добавлю і буду кидати. Ну, і в нас люблять таке. Воно не, ну, дуже відрізняється від покупних і навіть рядом не стояло від тих, що продаються. Тому дякуємо, що у нас такий є апарат. Чи є світло, чи нема, а ми можемо готувати. Правда, тут треба побільше борошна сипати, щоб вони не злипалися. Бо якщо мало, то будуть злипатися. Ось смакота у нас тут буде. Запрошуємо всіх приєднатися до нашого обіду. Кажу, було б хорошо, якби можна було через камеру ще й передати те, що ти хочеш. Не тільки розказати, а ще й передати. Ще до такого техніка не дійшла.
Та багато чого з такого, що десь п'ятдесят років назад ніхто і не думав, і не знав, що так можна. І говорити по відео, і бачити, і знати, де хто знаходиться. І зараз це без проблем можна робити. В якому куточку світу ти б не знаходився. Skype, Viber, Telegram, WhatsApp. Є різні способи зв'язку. В нашому випадку це YouTube. Через нього також можна спілкуватися. Тільки ви пишете, а я говорю. Так, вже ось майже готово, вспливає. Буду ловити зараз і годувати своїх домашніх.